Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, карта дня на 19 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає семірка жезлів. Будете відстоювати свою точку зору, будете захищати свої досягнення, будете захищати себе. Можливі конфліктні ситуації, непорозуміння з конкурентами, із колегами і тому подібне. Будьте впевнені в собі, будьте рішучі, сміливі і не робіть необдуманих кроків. Обдумуйте кожен свій крок перед тим, як діяти. Тельці. Для тельців шестірка жезлів. Гарний вдалий день, на вас чекає успіх, досягнення ваші всі будуть, все, що ви запланували, втілити в життя, зможете досягнути поставленої цілі. Результат на вас очікує просто прекрасний, досягнете перемогу, будете в захваті від своїх успіхів. Саме головне, ні в якому разі не зазнавайтеся. І пам'ятайте, що успіху цих всіх перемог ви досягли не самі, а за допомогою інших ваших рідних, друзів, близьких чи ваших колег. Не забудьте їм подякувати. На дні колоди четвірка пентаклів, яка говорить про певну стабільність, фінансові надходження і можливу скупість. Тому подумайте, не будьте занадто скупими і не зазнавайтеся ні в якому разі у своїх досягненнях. Близнюки. Для близнюків туз жезлів, сили, енергії вистачить для того, щоб втілити всі задуми в життя. Перед вами відкриватимуться нові перспективи, нові можливості. Знаєте, дуже багато доріг. Звичайно, на вашому шляху будуть виникати якісь певні складності, але вони у всіх бувають, і ви з ними з легкістю впораєтесь. На шляху до вашої цілі, до вашої мети буде багато якихось можливих перешкод, але вони вам під силу. І доведеться дуже багато і активно працювати. На дні колоди п'ятірка пентаклів, яка говорить, що в другій половині дня бажано поберегти свої кошти, не витрачати зайвого. Також карта говорить, щоб ви не боялися просити допомоги. Вам її обов'язково нададуть, якщо ви попросите. Раки. Для раків король жезлів досить таки вдалий день, активний, зможете втілити в задуми всі свої в реальність. Успішний, прекрасний день. Зміни в кращу сторону, успіх гарантований. На дні колоди двійка жезлів, яка буде говорити про якісь ваші певні сумніви. І перед тим, як приймати рішення, вам потрібно все ретельно зважити всі за і проти і обдумати кожен свій крок.
Рішення приймайте без поспіху. Леви. Для левів вісімка пентаклів, будете дуже багато і активно працювати. Приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, успіх для вас гарантований. Також матимете гарну змогу отримати нову інформацію, нові знання, які в майбутньому вам допоможуть. На дні колоди король жезлів, який говорить, що сили і енергії вистачить для того, щоб втілити всі задуми в життя. Під кінець дня будьте задоволені собою, своєю роботою. Діви. Для дів випадає семірка мечів. Будьте більш обачніші і обережніші, щоб не стати жертвою шахраїв. Також карта говорить, що, можливо, обманом захоче хтось виманути вас якусь певну суму, а можливо, ви просто будете якісь хитрості застосовувати для досягнення своєї цілі в цей день. Терези. Дві карти витягнула одразу. Для Терезів випадає туз жезлів і п'ятірка пентаклів. Туз жезлів говорить, що перед вами відкривається дуже багато можливостей, перспектив, нові дороги, нові шанси, нові можливості для реалізації себе, всіх своїх планів. Звичайно, на вашому шляху будуть складності і перепони, але вони вам під силу. Також в цей день зайвого не витрачайте, побережіть свої кошти. Скорпіони. Для скорпіонів старший аркан сила, день для вас буде вдалий, зможете проявити впевненість в собі, силу волі, характер, показати, на що ви здатні. Також вас буде очікувати подолання перешкод, перемога над якимись непередбачуваними обставинами. Якщо якісь були проблеми зі здоров'ям, то все відновиться. Так, взагалі, карта вказує на хороший імунітет, на хороше здоров'я. Також карта може вказувати, що ви зробили якісь зайві витрати в цей день, можете зробити, якісь незаплановані, взагалі не потрібні. Тому краще зайвого не витрачати. Четвірка мечів на дні колоди вказує на те, що ви дуже втомилися і потребуєте відпочинку. Просто у другій половині дня по можливості відпочиньте і відкладіть всі свої справи. Стрільці. Для стрільців двійка мечів. Карта говорить про те, що ви закриваєте очі на якісь певні проблеми. Не бачите того, що вже бачать всі навколо вас. Вам потрібно взяти себе в руки, взяти під контроль свої емоції і зняти з своїх очей пов'язку. Також карта говорить, що не варто вагатися із вирішенням певних проблем. Чим більше ви вагаєтесь, тим складніше в майбутньому буде вирішити ці всі проблеми. Вам все під силу, і ви з усім впораєтесь, якщо візьмете себе в руки. На дні колоди старший аркан зірка, яка говорить про те, що проявляйте себе, будьте більш сміливіші і з усім впораєтесь і ваші мрії збудуться. Саме головне, проявляйте себе. Не сидіть, склавши руки, закривши очі на всі проблеми. Ці проблеми самі не вирішаться.
А потрібно їх вирішувати. Козироги. У козирогів імператор. Імператор вказує на допомогу, яку ви отримаєте, на те, що ви зможете проявити себе, зможете втілити в реальність всі свої задуми, будете задоволені виконаною роботою. Успіх для вас в цей день гарантований. Водолії. Для водоліїв випадає рицар жезлів, досить такий активний, насичений день, можливі якісь поїздки, відрядження. Справ буде дуже багато, будьте сміливіші, енергійніші, більш впевненіші в собі, і ви зможете втілити всі свої задуми обов'язково в життя. Всі питання, які вас турбували, вони незабаром вирішаться і все налагодиться. Взагалі в житті наступають зміни, зміни в кращу сторону. Сприятливе значення в питаннях фінансів. Буде стабільний заробіток, з'являться якісь додаткові джерела вашого доходу. На дні колоди виникає двійка мечів, яка говорить про гарну можливість вирішити складні ситуації в вашому житті. Рибки. Для рибок випадає королева жезлів. Дуже багато такий настрій буде гарний, піднесений, багато сили, багато енергії. Ви проснетесь в такому гарному піднесеному настрої, захочете переробити всі свої, втілити в реальність всі свої плани, всі свої задуми. І вас це обов'язково вдасться. Саме головне, доводьте розпочати до кінця і матимете гарний результат у своїй виконаній роботі. Всі ваші справи обов'язково вирішаться в вашу користь в тому випадку, якщо ви будете брати на себе відповідальність, не боятиметесь відповідальності, не будете сумніватися в своїх діях, в своїх силах і не будете затягувати із прийняттям важливих рішень у вашому житті. Колесо фортуни на дні колоди говорить про готовність до будь-яких труднощів і про вашу сміливість, про вашу рішучість. Доводьте розпочати до кінця, і усе вас обов'язково вдасться. Ніколи не здавайтеся на півшляху. Бажаю всім гарного і вдалого дня, хай всі ваші плани обов'язково збудуться. Дякую всім за ваші лайки, коментарі, підписки. До побачення!